Опа! Ну це, це було ясно ще з обіду. Ви бачите, а де оплески? Оплески! Щирі оплески! На слідуюче весілля ми йдемо до Лесі. Лесечка, ти чуєш таке? Ви не дивіться. То таке враження, як зараз буде рибалка, але ловиться риба велика і маленька. Леська, зроби свою справу, зроби. Я ті кажу. Голову пхай туди. Танець називається вище ногу. Вже не копне його там. Так, супер. Ано. Три. Шість. Хто, хто? Ва, Вася, лучший, лучший. Ні-ні. Погано хлопаємо, погано хлопаємо. Ще раз гарненько похлопали, Васька. Вася на другий раз виходить заміж ще. Домовились. І насамперед молодяточкам побажати усіх благ, здоров'ячка, усього-всього і побажати їм многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А також тим прекрасним батькам, які народили тих прекрасних діточок, виховали бабцям, дідусям, які приклали немало зусиль до цього всього вихованнячка на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А також тим прекрасним гостям, які сьогодні не погордували, прийшли на таке прекрасне дійство. Щиро вам всім дякуємо. На многое вам і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая Літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Від імені батьків, що ви прийшли розділити нашу весільню радість. Бажаю вам щастя, здоров'я і многое благає вам літ. Многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. La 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 la. Oh.